Ми одразу під'єднуємо до нашої розмови Михайла Подоляка, радника керівника Офісу Президента. Пане Михайло, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий. Ну, слухайте, канцлер Мерц цього тижня заявив, ми не знаходимося в стані війни, але ми не знаходимося в стадії миру. Я б з цього пропонувала почати, тому що очевидно, що в Європі щось міняється. Та? Наскільки сама Європа усвідомлює ці зміни і як Європа зараз позиціонує себе по відношенню до України? Одним словом, що змінилося, пане Михайло, за вашими відчуттями?
Я фундаментально все змінилось, і Мерц, якщо вже продовжувати цитувати Мерца, він говорить про те, що сьогодні світ швидко трансформується, з'являються автократичні альянси, які починають тиснути, перш за все, на західну цивілізацію, ну тобто на ліберальні демократії. Після Мерца цю ж тему про достатньо великі виклики для Європи підтримав і президент Франції Макрон, і вони чітко усвідомлюють. Тобто практично всі лідери Європи, за виключенням тих, хто там в політичних спекуляціях заробляє собі електоральні бали, ми розуміємо, там є декілька партій, чи навіть багато сьогодні популістських партій у Європі, які пробують на цьому хаотичному проміжку часу заробити собі електоральні можливості. Але в цілому, якщо говорити про класичну європейську політику, вони усвідомлюють, що, по-перше, правила, які були встановлені після Другої світової війни, завершили свою дію. Друге, міжнародного права не існує, і, безумовно, сьогодні є спроба побудувати концепцію міжнародних відносин на праві насилля, та, на праві сили. Третє, що Європу чекають великі виклики, і очевидно, що ці виклики не просто там теоретично десь в якихось моделях сценарних можна було б розглядати, а що це вже безпосередньо стосується території Європи. Да, сьогодні, наприклад, ті ж самі дрони, зрозуміло, що це виключно російські дрони, і вони атакували, ну, імітували атаки на Німеччину через Бельгію. Да? Ну, тобто все більше країн усвідомлюють, що повітряний суверенний простір більше не існує, національні суверенні простори більше не існують. А це такі фундаментальні виклики. Якщо, знову ж таки, зробити відсилку до промови суб'єкта Путіна на Валдаї, де він говорить таким, знаєте, ну, як завжди в такому нахабному стилі, говорить про те, що ну, ми можемо провокувати Європу, можемо не провокувати. Вони не готові відповідати практично, якщо там прибрати весь зайвий традиційний його пафос. Тому а, Європа, безумовно, все усвідомлює. Тому Європа активно пробує знайти от цю а, свою а, зовсім іншого рівня суб'єктність. А, вони не готові до цього тут і зараз. Вони не готові чинити спротив, брати на себе більше відповідальності, але вони йдуть по цьому шляху. Хотілося б, щоб вони йшли швидше, хотілося б, щоб вони усвідомили, що ризики не завтра, не в тридцятому, не в тридцять п'ятому році, а вже на їх території є. І що треба сьогодні не там довгі дискусії вести, проводити саміти, дебатувати традиційно в рамках європейської ліберальної демократії, а просто приймати відповідальні рішення. Які це відповідальні рішення? Це мілітаризація.
Це зовсім інші підходи до безпеки, це абсолютно повний, повна відмова від співпраці з такими країнами, які якраз таки є базою для автократичних альянсів. Перш за все, це зрозуміло Росія, тому що Європа і сьогодні продовжує торгувати з Росією, на жаль. А це усвідомлення того, що Китай вже є глобальною країною, країною глобального впливу, але з Китаєм треба зовсім інакше працювати, не просити його про щось, а ультимативно вимагати дотримуватись певних домовленостей чи певних правил. І, безумовно, підтримка України. Це і ще одне, це розуміння, що Сполучені Штати будуть відігравати меншу роль на сьогоднішній день для в системі побудови нового захисту Європи.
Пане Михайло, коли ви говорите, що хочеться, аби вони швидше йшли цим шляхом, мені здається, що треба йти дуже швидко, особливо якщо тебе підганяють ззади ядерним кийком. Це я про новий крок ескалації, зокрема погрози мирним атомом. Ми бачимо дві українські станції в блекауті, відверті погрози бити і далі. Чи оця історія що змінює в Європу, чи вони розуміють, що якщо щось станеться в Україні, навіть не буде ніякі там гучні слова підбирати, то це однозначно зачепить всю Європу, якщо не всю цивілізацію. І Росатом хтось визнає ядерну терористичну організацію?
Не визнає, на жаль, тому що, знову ж таки, постачання того ж урану є і в Сполучені Штати там на достатньо, ну, практично на мільярд доларів, да, ну, тобто на пристойні, ну, практично такі великі суми. А Росія взагалі інтегрована в глобальний політи... економічний процес була ресурсним типом, да, і, і це не дозволяє країнам відмовитися, тому що багато бізнесменів заробляють на співпраці з Російською Федерацією, на жаль, досі, незалежно від їх юрисдикції. Але давайте ширше розуміння і готовність діяти. Це дві, дві різні психологічні складові. Да? Тобто ви можете розуміти, чим, чим, чим ближче ви до України, тим більш глибоко ви розумієте те, що відбувається. Ну, дивіться, країни там Північної Європи, країни Східної Європи, за виключенням там Угорщини, певно, там є спекулятивний, великий спекулятивний компонент, і те, що сьогодні заявляє Орбан, це взагалі неприпустимо для людини, яка там усвідомлює, в якому світі він живе. Але між тим, ці країни абсолютно щиро розуміють, що вже насувається на Європу, чи що вже є на території Європи. І що Росія не зупиниться тому, що да, Росія навпаки, вона а, сьогодні відчула можливість жити так, як вони бажають жити, да, тобто жити в ескалації, в постійній війні. Тобто вони закохані у цю війну. Для них війна – це і є реалізація а, там, мрії про домінування русского міра. А, але усвідомлення цього і дії, наприклад, чим далі ти вже знаходишся, там Центральна Європа, більше там, скажімо, Західна Європа, там Західно, Західно, Південно-Західна Європа, вони менш готові до усвідомлення того, що світ перебудовується, стрімко перебудовується. От якраз вони готові до довгих дискусій.
Якщо країни, наприклад, Балтії чи країни там Швеція, Норвегія, Данія готові тут і зараз профінансувати там стіну дронів, профінансувати додаткове виробництво ракети дронів, профінансувати додатково Україну, щоб Україна більш ефективно все це збивала, щоб більш ефективно знищувала на території Росії ті чи інші мілітарні виробництва, то країни центру Європи і тим більше півдня Європи, вони більше говорять про зовсім інше. Да? Тобто для них все ще залишилось так, як і було там п'ять років тому, десять років. Тобто ті виклики, які сьогодні домінують, поки що в повному обсязі незрозумілі. І відповідно дії, да? Тобто частина Європи готова тут і зараз діяти, виділяти під це там необхідні кошти, частина Європи ще раз наполягає на тому, давайте ще раз проговоримо, давайте повернемось для абсолютно конкретного прикладу, да, який чітко говорить про готовності Європи чи неготовності до чогось сценарно. Це імітаційна атака на Польщу, двадцять п'ять дронів. Тобто це була не просто там пролітали десь там чи блокували щось, а вони імітували атаки на конкретні об'єкти. Після цього була задіяна четверта стаття статуту НАТО, да, консультативна. Але ми ж побачили, вони задіяли цю статтю і далі жодного фундаментального рішення, яке говорить про готовність Європи захищати свої суверенні повітряні простори. Ну тобто вони мали б зовсім інший алгоритм запропонувати. Вони мали показати, що будуть негайно збивати будь-які об'єкти за виключенням там літаків, да, як таких, тому що там зовсім інший регламент дії, що вони не будуть там зважати на те, що ці дрони десь там щось незрозуміло, не встановлено, звідки запущені, а просто будуть знищувати. І таким чином будуть діяти завжди. Тобто все, що стосується присутності у повітряного простору якихось об'єктів, воно буде негайно знищуватися. І більше того, іншим наступним рішенням треба було, що в рамках підвищення безпеки повітряних просторів в європейських країнах країни Європи готові збивати все за домовленістю з Україною на територію там західних чи західно-центральних областей України. І знову ж таки, тут не треба звертати увагу на реакцію Росії чи там на заяви Росії, тому що йде війна. І, безумовно, НАТО, ну чи країни Європейського Союзу разом з Україною знаходяться по одну сторону цього, цієї війни. Росія зі своїми автократичними союзниками на кшталт Північної Кореї і на кшталт донора війни Китаю знаходиться по іншу сторону цього бар'єру, да, воєнного. Але Європа не демонструє цієї готовності. І знову ж таки, незалежно від заяв, від декларацій, навіть незалежно від того, що вони все більше допомагають Україні, ми не бачимо з вами у цієї готовності прийняти на себе відповідальність. І знаєте, до чого це буде приводити? До парадоксального ефекту, до втрати правлячої, керуючої ролі класичних політиків в своїх країнах. Ми вже бачимо суттєве поправіння, популісти буквально розривають сьогодні Європу, десь вдається це все затримати, як, наприклад, у Румунії чи в Молдові, десь, наприклад, на цих вихідних будуть вибори у Чехії, будемо дивитись, там результати, ну, можуть бути, знову ж таки, не дуже такими, ну, позитивними щодо європейськості, та, як такої, європейського вибору, тому що багато євроскепсису сьогодні. І чому цей євроскепсис з'являється? Чому з'являються ці популісти? Тому що виборець не впевнений, що політик готовий прийняти на себе відповідальність, готовий збивати ці дрони, готовий забезпечити йому безпеку в повному сенсі цього слова і готовий забезпечити його економічні права, тому що це ще й економічні втрати.
Михайло, є ще одне питання, яке хочеться обговорити. У нас кілька хвилин, але не можу не поставити питання про законопроект чотирнадцять нуль п'ятдесят сім, проекту Цивільного кодексу, який повністю присвячений особистим правам, який називають законом Стефанчука, тому що він його, власне, і подавав.
Ну, це теж, це він, це те, що нас турбує, тому хотіла би обговорити.
Да, це те, що нас турбують журналістів, тому що ну, юристи так оптично кажуть, що там повністю проігноровано всі європейські стандарти щодо балансу прав фізичної особи і правом суспільства на отримання інформації. Журналісти кажуть простіше, що це спроба знищити журналістику розслідування як жанр. Я там дві цитати короткі зроблю. У законопроекті пропонують автоматично визнавати недостовірну інформацію, що не закріплена в судовому вироку, також карати за це. Пропонують навіть дозволити вимагати компенсацію за критику, якщо фігуранту не сподобався тон публікації. Ну і так далі, так далі. Наприклад, про те, що треба прибирати з усього доступу інформацію, якщо вона стала неактуальною, хто буде вирішувати. В общем, дуже дивний документ. Що ви про нього думаєте? Чому він зараз з'явився?
А, а, Ну, завжди періодично з'являється бажання, знаєте, десь трошки помодерувати певні процеси, тому що, а, знаєте, є така якби неформальна хвороба, да, у людей.
Навіщо взагалі це?
Якщо,
Так.
Там вийшли, на жаль, з ефіру. Для нас справді дуже актуальна тема, тому що там же ж в цьому законопроекті щодо журналістів-розслідувачів і їхньої діяльності, я з дечим можу погодитися, тому що в період війни це не може переходити там рамки державної безпеки. А от щодо того, що там журналіст не може показувати навіть обличчя та людей, які йому потрібні для знімання, ну от тут от вже для нас питання.
О, пане Михайло, ви з нами? Прокоментуйте, будь ласка, цю історію.
дивіться, є така,
Якщо пан Михайло з нами, то ага, та.
О, да, з нами, так.
я, я, я з вами, да. Є така неформальна хвороба, ну, я так собі називаю, да? Ну, тобто людям а, іноді здається, що якщо про щось не говорити, як відвернутися, чи якщо щось заборонити, то цього не буде, як явище, і воно не буде, ну, мати там суттєвого впливу. Навпаки, воно працює. Да? Ну, тобто, як тільки ти починаєш щось забороняти, як тільки ти починаєш працювати через репресивні методики, да, це те тільки швидко набухає і приводить до катастрофічних наслідків. Тому мені здається, що, по-перше, євроінтеграція – це ж конкретика, да? Ну, тобто, якщо ми рухаємося у Європу, якщо ми хочемо бути синхронізованими в своїх законодавствах з європейськими країнами, да, а вони інакше нас там не будуть бачити, ми і так маємо великі проблеми, коли той же Орбан, там, я, про якого я вже згадував, говорить, що Україні не місце в Європі, а в Україні місце десь там в Росії і так далі, то тоді треба буде, щоб ці законодавства були однаковими в Європі чи в будь-якій країні ліберальної демократії, в західній цивілізації розслідування, взагалі журналіст, ну, має там зовсім інші права.
Ну, тобто він може е, бути убезпечений в своїх розслідуваннях від А до Я. Так само це має бути в Україні. Але ну дебати, дивіться, це ж парламент, вони мають право виходити з будь-якими ініціативами, продебатувати, побачити реакцію суспільства. Я думаю, ви вже знаєте такі прекрасні приклади, як без дебатів да, до конфліктності.
Отак.
Вони спробують це продебатувати, я думаю, побачать реакцію в суспільстві і будуть вносити ті корективи, які будуть, скажімо так, синхронізувати все, що стосується особистих прав фізичних осіб, в тому числі журналістів, з тим, що ми бачимо в Європі чи, знову ж таки, в країнах ліберальної демократії.
Та, пане Михайло, можна, можна навіть дебати поки що не проводити.
Не бачу проблем.
Знаєте, ви почали з того, що у когось хтось намагається модерувати, та от ми пропонуємо до модераторів залучати все-таки мас-медійну спільноту для спочатку обговорення, потім депутати, з депутатами, власне, для обговорення, потім би депутати вже собі дебатували.
Дуже гарна ідея, завжди спілкування, воно дає набагато більше розуміння проблематики, про яку йдеться.
Спасибі вам величезне, пане Михайло.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо, що ви підключилися. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону.